Вітаю, друзі, і про корупцію на місцях. Зачекайте хвильку, щоб довідатись більше, а поки що підпишіться на мій канал для того, щоб знати більше, знати правду, щоб разом з нами боротися з корупціонерами, мародерами, зеленими гнидами та іншою нечистю. Отже, знайомтесь. Скандальний директор департаменту житлово-комунального комплексу Черкаської міської ради Олександр Яценко. Мобілізувався до Зе Се У ще до повномасштабки через конфлікти з керівництвом. Потім повернувся. А вже в вересні дві тисячі двадцять третього став командиром взводу охорони при Те Це Ка. Звісно, з області він нікуди не виїздить. Звичайний тиловий щур, яких в Те Це Ка безліч. У скотиняки в користуванні Mercedes-Benz G L S п'ятсот вісімдесят дві тисячі двадцять першого року випуску, який оформлений правильно на матусю. Це ж не всі його автівки. Головне те, що він безоплатно користується Land Rover Discovery дві тисячі двадцятого року випуску, що зареєстрований на благодійний фонд Другий фронт Черкаси. Тобто, замість того, щоб відправити автівку на фронт, цей тиловий щур їздить по області у власних справах. Ми беремо під особливий контроль Черкаси, Яценка, всю іншу наволоч, яка там наразі косить бабло в часі, коли справжні герої проливають кров. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, мусимо і зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.